Thank you, Mister President, honorable members.
У Європарламенті відбулося засідання, на якому обговорювали незаконне ув'язнення євродепутата від України Надії Савченко.
This, and I thank honorable members for the clarity and purpose of
Die Aussprache ist damit geschlossen.
Парламентарі підготували резолюцію із закликом до Російської Федерації звільнити українську льотчицю.
Als nächster der Rechtsstaatlichkeit. Erster Punkt hier der Flamme.
Відповідальність за її життя вони покладають виключно на російську владу.
Als erster Herr Kollege.
Депутати наголошують на тому, що утримання Надії Савченко у якості військовополоненої є порушенням Женевської конвенції.
Pentru faptul că în sfârșit putem războiul din Ucraina. Pentru că, într-adevăr, în războiul care se duce în vecinătatea Uniunii Europene, Rusia a ține în închisoare, când a formulat acuzații împotriva Nadiei capturată în estul Ucrainei,
Вони вимагають допустити до неї незалежних міжнародних лікарів і представників гуманітарних організацій. Під час обговорення питання Надії Савченко європарламентарі висловлювали різні думки.
Теперішній вимір справедливості Російської Федерації є продовженням сталінської системи, що підтверджує своїми діями Володимир Путін.
Obecny wymiar sprawiedliwości w Federacji Rosyjskiej jest prostą kontynuacją tamtego systemu, potwierdzaną przez Władimira Putina.
І в'язнем цієї системи є Надія Савченко. Ухвалюючи таку резолюцію, ми повинні розуміти, що це ще не все.
Więźniem takiego systemu jest Nadia Sawczenko.
Мінські угоди не дають нам таку впевненість, яка була після Ялти.
Popierając rezolucję, musimy wiedzieć, że to nie
Of Nadia Savchenko is unlawful and inhumane.
Затримання Надії Савченко є незаконним і негуманним. Мінські домовленості повинні бути дотриманими.
Minsk agreements must be respected in full.
шістдесят дев'ять євродепутатів підписали перше звернення до президента Путіна.
sixty-one members of this House were pointing this out still back on seventeenth of October of last year, when we co-signed the first public appeal to President Putin.
Окрім того, протягом трьох останніх місяців депутати надіслали російському послу в Брюсселі вже шістдесят листів. Звісно, що ми не сподіваємося отримати на них відповідь.
In addition, for the last three months, on every single day, yet another member of the European Parliament is sending a letter.
Втім, ми сподіваємося, що Росія діятиме цивілізовано, так як це роблять у Європі двадцять першого століття.
We must not political exploit Nadia Savchenko's story.
Справу Надії Савченко не можна політизувати. Звісно, цей випадок показує серйозне порушення прав людини, утім Європейський парламент не може використовувати це для того, щоб висувати проти Росії інші звинувачення.
A third case is extremely grave, as it appears that there are serious human rights violations. The European Parliament must not use it as an excuse to attack and condemn Russia.
Очевидно, що за звільнення Надії Савченко з російського полону
cu, cu Comisia de Investigare.
Tous dans le même combat.
висловлюється більшість євродепутатів.
Il y aurait des dizaines de cas qui pourraient être, qui pourraient être abordés tous les jeudis, les
Залишається сподіватися, що до них прислухаються. Голосування за резолюцію щодо Надії може відбутися вже на наступній пленарній
Mister Chairman, colleagues, detention
Unter fragwürdigen Umständen nach Russland deportiert, einen.
сесії Європарламенту.